Головний біль – це просто лідируючий симптом за кількістю звернень. 11% населення Землі страждає від головного болю. Світова наука налічує понад 36 варіантів прояву цього симптому. Основним способом лікування у людей є анальгетики. Що може бути простіше? Випив пігулку і все. Класичне симптоматичне лікування. Ніхто не ставить питання, чому болить голова. Якщо головний біль має систематичний прояв, то симптоматичне лікування буде безглуздим і неефективним. Я виділив топ причин звернень з головним болем, виходячи зі своєї практики. Дисфункції в шийному відділі, остеохондроз, травми хребта, синдром менеджера. У цьому випадку, крім нападів головного болю, пацієнт відчує такі симптоми, як запаморочення, оніміння м'язів обличчя, оніміння рук, мігрень, порушення венозного відтоку від голови, депресії, стреси, психосоматичні стани, травми крижів, передменструальний синдром. У цьому випадку головний біль провокують гормональні зміни, що відбуваються у жіночому тілі перед настанням менструації. Безумовно, при системних головних болях потрібно звертатися до фахівців. Вирішуючи, до якого фахівця звернутись, пам'ятайте, що правильне лікування не просто усуває біль, а й запобігає розвитку патологічних станів, а також рецидивів хвороби. Необхідні також зусилля з боку самого хворого, нормалізація режиму сну і активності, фізична активність, виконання вправ для шийного відділу хребта.